І так, зараз я покажу, як подвоїти час роботи такої зарядної станції. Зараз в мене час роботи шість годин. У мене підключений через розетку і через зарядний ноутбук. Ноутбук зараз запустить стрес-тест. Тепер ми просто відключаємо живлення A C, включаємо живлення D C. Тепер в мене ноутбук підключений через свій зарядний, а через U S B-C кабель, який йде в ноутбук. Ноутбук продовжує працювати на тих самих частотах, а споживання в мене зменшилось вдвоє і час роботи виріс до одинадцяти годин. Так що, якщо би що, то низьковольтний D C вихід набагато економніший. Таким чином, те, що годен підключити не в двісті двадцять, а в U S B, або взагалі в D C output, бажано підключати в низьковольтну розетку, тоді в нас споживання зменшиться. Якщо у вас ноутбук не має входу Type-C, є отакі перехідники з D C на Type-C. Є під різні моделі ноутбуків, вони дозволяють до павербанку зарядної станції підключати і набагато економніше розходувати свій акумулятор. Дякую за увагу.